Учасники героїчної оборони ДАПу, серед яких були майори Валерій Норенко, Геннадій Жук та старший лейтенант Олександр Шепель, боронили українську землю у складі 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України Івана Зубкова 81-ї окремої аеромобільної бригади. Під час зустрічі з ліцеїстами Одеського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою, котра відбулася в Одеському будинку офіцерів, кіборги розповідали майбутнім офіцерам про оборону Донецького аеропорту. Після перегляду документального фільму «Аеропорт» нині майор запасу, а у 2014 та 2015 роках заступник командира мінометної батареї Геннадій Жук знайомив хлопців з особливостями оборони подібних об'єктів, організацією зв'язку, умовами побуту та правилами виживання під час бою.
Ребятам молодым рассказать о той реальной ситуации, которая была в 2014-2015 году в том районе, и о тех событиях, что там происходили. Скрывать ничего не надо. Я думаю, что нужно рассказывать все так, как там есть, всю правду и без утайки.
Ліцеїсти вважають такі зустрічі з учасниками АТО вкрай важливими для становлення майбутніх військових.
Это важно, потому что большая часть учеников нашего лицея, они хотят продолжать свою карьеру военными. То есть для них это большой опыт, то есть они могут чему-то научиться.
Спілкування продовжилося у військово-історичному музеї переглядом експозиції, присвяченої проведенню антитерористичної операції.